Всім здорово, пацани! Сьогодні розглянемо новий хайп-проект, який називається DOKODEMO. Коротше, влітав я цей проект без вкладу. Чому? Тому що я зараз вам скажу. Тому що за просту реєстрацію вам надаються безплатно 3 долара. І з тих 3 доларів ви можете получати прибуток і потім виводити. Ну також тут можна ще й вкладати свої гроші. Але вкладати дуже обережно, тому що це ризикований хайп-проект. Так от, давайте розглянемо, давайте я вам покажу, як тут заробляти. Коротше, проходите ви реєстрацію, там вказуєте свій номер телефону, імейл, створюєте пароль. Після того, як ви це все зробили, вам надається бонус 3 долара. Так, де ці 3 долара? Зараз вам покажу. Вот нагорода є. Бонус за реєстрацію нового користувача в розмірі 3 долара. Тобто вам надається 3 долара, з тих 3 доларів ви можете тут получати процент, ну і потім вже виводити. Так от, як тут получати процент? На головній сторінці тут нажимаємо Grab. Тут бачимо наш номер заказу на сьогодні. У всіх них 20 номер заказів. Кожен день вам дається по 20 номер заказів. І доход з одного заказу 0,25%. Ну, приблизний тут дохід 3,5%. Так от, що ми робимо? Ми натискаємо на автоматичний грейфер. От, вибивають нам такі от подарки. От, і бачимо дохід. Тут у нас показує дохід на сьогодні. Так, крутимо 20 разів. От. Мій загальний дохід це 7 доларів. Бачите, встиг зробити 7 баксів з 3 баксів. Тобто я вже зробив по факту X3 на тому. За скільки часу, не знаю, за 3 тижні я десь так зробив. Також тут можна прочитати про саму компанію. Тут заходите на компанію, читаєте. Ну я не читав нічого, тому що я вважаю, що це повний бред. Що спеціально так роблять адміни для того, щоб от клієнтів, так, знаєте, запрошувати, так, щоб вони повірили, що це все компанія якась там, вона там працює, туди-сюди, що безпечно інвестувати. Та ні, пацани, це хай проект. Також хочу вам показати, які тут є нагороди за рефераль і не тільки. Дивіться, за депозит 50 доларів вам дають 2 долара бонусу. За депозит 100 доларів вам дають 5 доларів. І якщо ви, наприклад, пригласили реферала, він зробив депозит 50 доларів, вам дають 3 долари. Якщо ви пригласили реферала, він зробив депозит 100 доларів, вам вже дають 8 доларів. Тобто тут такі бонуси непогані, я би сказав. Реферальна система 16, 8,4%. Щоб подивитися, скільки у нас рефералів, заходимо на команду, нажимаємо. Бачимо, скільки у нас членів є, зареєстрованих.
І так далі. У мене тільки два реферали, які навіть нічого не вкладали, як і я. Така от штучка, пацани. Також можна скачати додаток на Android. Ну, я його скачував, тому що він мені нафіг не потрібен. Тепер я покажу, як сюди закидувати гроші. Нажимаємо сюди справа на мій задаток, нажимаємо <clears throat> TRC20. Нажимаємо наступне і вводимо суму. Мінімальна сума поповнення тут 30 баксів. От, підтверджуєте. Зараз, наприклад, нажимаємо підтвердити. От у нас є адреса, ви копіюєте цю адресу і сюди закидуєте USDT у мережі TRC20. Тепер як вивести тут? Нажимаємо сюди вивести, вводимо суму 20 доларів, пароль і, коротше, виводимо. Мінімальна сума на вивід 20 доларів, комісія 5%. Ну, я вважаю, це непогано. Так, що ще хотів вам показати. Так, дохід. Дохід у нас показує, скільки нам дали за один расчет, блін, расчет. Так, расчет, короче. Так, що ще можна сказати? Ну, в принципі, думаю, все. От, все головне я сказав вам. Служба підтримка, от, в Телеграмі нажимаєте і що по якихось питаннях пишете, вони вам відповідять. От такі от пацани хайпи. От такі от пацани хайп. До речі, щоб взяти, наприклад, ссылку свою реферальну, нажимаємо от, приглашення, блін, тут по-русски написано. Копіюєте оцю от свою ссылку або копіюєте свій код, ну і ділитеся з друзями. Ще хотів показати вам, які тут є рівні. Зараз я знаходжусь на VIP 1, тому що я не робив депозит в цей проект. VIP 1, VIP 2 тут з 500 доларів, пацани. 500 доларів вкладаєте і маєте VIP 2. Вкладаєте 2000 доларів, маєте VIP 3, там 5000 доларів маєте VIP 4. Ну, коротше, тут адміни хочуть собі бабосиків загнати багато, я так бачу. От, ну, саме головне, не закинути сюди бабки свої останні. Якщо закинути останні бабки, пацани, ну, скоріше за все, ну, я не знаю, можете ви і все просрати. Тому що проект працює 2 тижні поки що, приблизно, я говорю, приблизно 2 тижні. Скільки ще буде працювати, мені невідомо і вам невідомо. Тому я вважаю, найбезпечніший спосіб тут просто заробляти без вкладень, як і я роблю. От. Заробляю без вкладень, там дойду до 10 доларів, зроблю вивід і покажу вам, що вивід тут працює. Надіюся, що інформація була зрозуміла. Якщо щось непонятно, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам багато заробляти. Пока.